Це вам по долі, розумієте? І, мабуть, доля відправляє вам цю людину для того, щоб ви почули саме ту інформацію, яка фактично допоможе вам на цю дорогу вийти, розумієте? Дорогу до доленосних подій в вашому житті. Тому що повинно це трапитися по долі, це прописано в книзі вашої долі. Так, тут рішення. Тут рішення неочікувано для себе, ви приймаєте рішення, розумієте? І подивіться, прийнявши це рішення, вам просто починає посміхатися удача. І виходячи на цю дорогу, виходячи на ці нові обставини, опинившись в оточенні цих нових обставин, ви отримаєте усілякі блага для того, щоб зробити комфортним ваше зростання і ваше життя, обставини в вашому житті.